Зараз слово надається тепер Олександру Віталійовичу ШМАТКО, заступнику завідувача кафедри програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління. Він розповість про освітні програми інженерія програмного забезпечення за сто двадцять першою спеціальністю, комп'ютерні науки та інтелектуальні системи за сто двадцять другою спеціальністю, а також більше про освітню технологію «Інноваційний кампус». Будь ласка, Олександр Віталійович.
Так, добрий вечір, мене чути?
Ми вас і презентацію вже бачимо.
Так, добре. Е, ну, я почну розповідь з освітньої, не освітньої програми, а компонента, компонентної освітньої програми. Це інноваційний кампус, це блок вибіркових дисциплін, який присутній у всіх наших освітніх програмах, таких як сто двадцять перша інженерія програмного забезпечення, сто двадцять друга комп'ютерні науки, інноваційні інтелектуальні системи і сто двадцять шоста інформаційні системи і технології. Що таке вибірковий блок? Це блок дисциплін, який ви обираєте після першого курсу. Таких блоків у наших освітніх програмах наразі зараз три, але вони постійно розширюються. І один з таких от вибіркових блоків – це інноваційний, інноваційний кампус. Цей блок дає вам можливість проходити навчання в нашій навчальній лабораторії «Інноваційний кампус» і проходити навчання на практичних задачах. Тобто всі е, дисципліни, які пов'язані з інформаційними технологіями, з програмуванням, вони викладаються е, на практичних задачах, які ви вирішуєте безпосередньо в інноваційному кампусі. А ті базові дисципліни, які ви вивчаєте, які є основою університетського навчання, вони вивчаються в ен те у ХПІ. Засновником цієї програми і одним з ініціаторів створення цієї програми був Василь Хмельницький, засновник Кафаунда. І він запропонував нашому інституті, університету прийняти участь в цій програмі і, відповідно, створити таку от освітню лабораторію, яка б дозволяла нам реалізувати проєктний підхід в рамках нашого університету. Історія проєкту почалась тринадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли, собственно, був і презентований цей проєкт. Бачите, це представники нашого нашої ради університету, які приймали участь в презентації, обговоренні старту цього проєкту. Під, піддержали цей проєкт ай ті-кластер Харківщини, приймає також активну участь в створенні, приймали в створенні цієї лабораторії, ну і в розгортанні цієї лабораторії. Значить, була створена навчальна лабораторія, це ви якраз бачите презентацію відкриття цієї лабораторії в Радмір Експо Холі, вона була відкрита. Це приміщення, які були у нас, коли ми працювали вживу, і студенти, бачите, там займалися. Це були великі приміщення, великі світлі зали, більше ста двадцяти сучасних комп'ютерів iMac. Вся ця лабораторія працювала двадцять чотири на сім, тобто студенти могли знаходитись там в будь-який час, коли їм зручно, і виконувати ті завдання, які їм надають під час їх навчання. Ну, це, бачите, був заступник міністра освіти Микола Кизим, він відвідував нашу лабораторію, ми показували результати, як працюють наші студенти в цій навчальній лабораторії і вивчають відповідні курси. Значить, основною специфікою, основним ізюмінкою цього проєкту є самонавчання, peer-to-peer навчання. Що це означає? Студенти отримують завдання, які вони повинні виконувати, ну, як, якби вони працювали в компанії на відповідному, відповідній посаді, тобто є таски, є дедлайни, які вони повинні, до яких повинні вони закінчити свою роботу, і потім вони здають ці проекти, ці завдання, захищають їх. Під час виконання завдань вони можуть спілкуватися один з одним, вони можуть створювати команди, є командні проекти, коли створюються команди з трьох-п'яти студентів, і потім вони захищають ці проекти. Таким чином вони отримують навички роботи в реальних, в реальних проектах, в реальних умовах ай ті-компанії. Також присутня гейміфікація. Вона заключається в тому, що у кожного студента є свій персональний кабінет, в якому він прокачує свої навички, свої скіли. Він може вибрати трек навчання. Будь-як, ну, п'ять, щас, у нас п'ять треків навчання, зараз я розповім про них. Студент може вибрати трек навчання і по цьому треку прокачувати свої скіли, виконуючи відповідні проекти. Навчальний план для інноваційної лабораторії, він складається от таким чином. Тобто перший рік студенти навчаються на базі університету, ну, зазвичай, за звичайним графіком, лекції, лабораторні роботи, практичні заняття і таке інше. Потім після першого року, в вересні, вони проходять вибірковий марафон, коли на протязі одного місяця вони виконують завдання. Дуже багато завдань, але вони короткі і на них не потрібно багато часу. Це для того, щоб перевірити базові навички студента, які він отримав за перший рік навчання. Тобто перший рік ми готуємо студента для того, щоб він пройшов відбірковий марафон. Ще раз підкреслю, це добровільно, тобто хто хоче, той проходить, хто не хоче, той залишається. Це, бачите, синя, синій трек, це студент може навчатися як, як звичайний студент за звичайним процесом навчання. Якщо ви пройшли марафон, то другий, третій рік ви можете навчатися в інноваційному кампусі. Це значить, що базові дисципліни, це пов'язані з математикою, з дослідженням операцій, з математичними методами. Ці дисципліни викладаються на базі університету, як звичайно, лекції, лабораторні роботи. А всі е, дисципліни, які пов'язані з інформаційними технологіями, програмуванням, вивчаються в інноваційному кампусі. Ну і студенти виконують проекти, отримують оцінки і е, таким чином отримують е, теоретичні знання на базі університету, практичні на базі навчальної лабораторії інноваційний кампус. Ну і четвертий рік студенти повертаються з інноваційного кампусу в звичайний, звичайний процес навчання і е, закінчують, пишуть випускну дипломну роботу, отримують ступінь бакалавра і отримують рівень, ну, приблизно мідла в ай ті-компанії. Ну, вже на третьому році наші студенти, от зараз цей експеримент уже третій, третій рік у нас іде, наші студенти, які зараз займають на третьому курсі, вони вже отримали запрошення від ай ті-компаній на те, щоб працювати full-time в ай ті-компаніях. Е, значить, структура навчання на кожному, кожен рік навчання складається з декількох етапів, під час яких студенти виконують або марафон, це коли вони за одну-дві неділі повинні виконати багато маленьких завдань, або фінальні проекти, коли вони групуються в групу три-п'ять студентів, виконують проєкт, потім його захищають. Ну і під час навчання у них є декілька етапів, за які вони виконують або проекти, або марафони, або фінальний проєкт. Це у них два роки йде, третій, четвертий курс. Під час навчання в Innovation Campus студент може обрати один з п'яти так називаємих learning треків, тобто своїх рівнів підготовки, де він хоче отримати більш, більш фундаментальну підготовку, більше отримати більш знання. Вперше, за перший рік навчання е, посилюється це, вивчається основи язика C, C плюс плюс, розширене програмування на язикі C, C плюс плюс. А після цього студент може вибрати один з п'яти треків, це або веб-програмування, або програмування мобільних пристроїв, Machine Learning, Data Science і кібербезпека. І, відповідно, вибравши один з цих треків, студент отримує більш фундаментальні знання іменно в цьому напрямку. Там, якщо вибрав веб-програмування, то він, всі його завдання, всі його проекти будуть пов'язані з веб-програмуванням. Якщо програмування мобільних пристроїв, то, відповідно, він навчиться дуже класно програмувати для мобільних пристроїв. І, як я вже сказав, на, після третього року він десь на уровень мідла вийде, закінчивши Innovation Campus. Ну, ще раз, як це проходить, це перший рік це вивчається вступ до спеціальності, математику, основи програмування, алгоритмізація, це йде підготовка до відбіркового марафону, потім марафон чотири тижні тестування відбору, на другому, третьому проєктне навчання для тих, хто пройшов відбір, ті, хто ні, то вони вивчають за звичайним образом, навчаються. У них також є право вибору, вони можуть вибрати ну, не п'ять блоків, а всього ж три блоки в звичайному, в звичайному навчанні. Ну, також там ті блоки пов'язані з Data Science і з блокчейн-технологіями. Це на сто двадцять шостій спеціальності буде блок, пов'язаний з розробкою для блокчейна. Це передова технологія, одна з сучасних технологій, які зараз швидко розвиваються. І на четвертому році це фундаментальна підготовка, практика, захист дипломної роботи. Як проходить оцінювання студентів в інноваційному кампусі? Список проєктів. Кожному, кожному студенту доступен список проєктів, які він повинен виконати в їх особистих кабінетах. Вони вибирають проєкти, виконують їх, або це марафон, коли вони виконують один-два проєкти, вернее, один проєкт за один-два дня, або це фінальний проєкт, або полумарафон, коли їм потрібно більш виконати більш складні завдання. Потім ці проєкти розсилаються для оцінювання самим студентам. Система випадковим чином обирає студентів, які виставляють оцінки своїм співкурсникам, але вони не знають, кому вони ставлять, тому що проєкти анонімні. Після цього система оцінює проєкт на плагіат, на проходить тестування проєкт на виявлення помилок. Після цього викладач також оцінює проєкт і ті оцінки, які поставили проєкту студенти, ну, для того, щоб не було е, якихось договорняків, так сказати, коли студенти можуть домовитись ставити всім е, високі оцінки. І вже е, після цього формується фінальна оцінка, яку вже викладач виставляє студенту е, в його е, екзаменаційну відомість. Так що е, викладач, він контролює цей процес і він завжди бачить, наскільки студент ознайомився з тим предметом, за який він йому ставить оцінку. Ще раз підкреслю, це предмети, які пов'язані з ай ті-технологіями, з програмуванням і з розробкою інформаційних систем. Дякую.